Він живе в Рівному тридцять сім років і жодного разу не зрадив ні собі, ні традиції, яку передають від одного покоління до наступного. Наш гість Микола Бочуляк, майстер-взуттєвик, поет-пісняр, у творчому доробку якого майже сорок пісень, член Національної всеукраїнської музичної спілки. Пане Миколо, вітаю вас.
Доброго здоров'я!
Слава Україні!
Героям слава!
Кожен із нас пише свою історію. А яку історію ви написали в дві тисячі двадцять четвертому році? І чого більше в тій історії? Перемог, невдач чи, можливо, ще чогось?
Ну, я думаю, що, напевно, більше перемог. Треба дивитися на життя оптимістично. Перемог в тому плані, що е, трохи творчості моєї, писав я деякі вірші, е, деякі замальовки є відносно пісень вже створених, але ще треба працювати для того, щоб вони вийшли дійсно такими. Ну, перемоги ще які? Перемоги в тому плані, що е, все ж таки ми дивимося оптимістично на життя і дивимося на те, що треба допомагати на сьогоднішній час е, нашим Збройним силам. Все, що можна, робиться для того, різні заходи, концерти. Е, і в ітозі, виходить, оця невеличка перемога на своєму фронті.
Ви з піснею і з музикою подружилися з дитинства, так?
Так.
Так, як це сталося?
Ну, скажімо так, бачите, музика, Пісня, це все йде, напевно, що йде воно від покоління, від батьків. Вроді якесь, ну, гарно співала мама, тато, співала бабуся, і, ну, діда, дідуся я не знав, він помер раніше набагато, але я думаю, що все-таки воно щось передалося.
То ви іноді вечорами сідали і, і, і сімейний такий хор був.
Так. І так, ми співали не тільки, ну, свята були багато, різні співанки, колядки і так далі. Воно все, ну, будемо казати так, прививало оцей момент, ну, будемо казати, музичного слуху навіть для мене, що воно розвивався, бо я чув пісню, я чув музику, і, відповідно, десь там в уяві появлялись якісь ноти, які було треба правильно робити.
Ну і відчувати ритм мелодики самої, так?
Так, так, бо це важливо, якщо, ну, кажуть, слон на вухо наступив, ну це так, але ж є такі люди, які просто не, не можуть співати ні в колективі, але якось мені Бог дав таке.
Якщо слухати, якщо тренуватись, якщо працювати над собою, то можна досягти певного рівня, так, виконання?
Так. Ну так, я думаю, от я, в мене є така е, знакома, казала так, що треба просто, що є діти, які приходять в музичну школу і взагалі зовсім немає зеленого якогось поняття про те, як і що музика. Але в перспективі вони їх вчать, навчають, і вони, ну, я, я скажу так, що ніби як схований музи, музичний слух. І вони прививаються, і в перспективі воно виходить, що людина починає розвивати музичний слух, і, і так виходить якийсь музикант.
Як вам пишеться під час війни?
Скажімо так, ну тяжкувато, ясна річ, що тяжкувато. Розумієте, хочеться писати щось таке оптимістичне, щось, щось веселе, щось таке, що е, би піднімало настрій, і, але не можна, воно тяжко в тому, що дивлячись на оці ситуації, які кожен день ми зустрічаємо полеглих героїв, це велика, великий тягар, будемо казати так, для кожного. І, ну, може, є люди, які відносяться, я дивлячись на те, як я йду зранку до церкви в районі дев'ятої години, і треба, є хвилина мовчання, дивлюся, зупиняються всі, і стоять машини, зупиняються все, то це просто розривається душа в цей час. Що, але все ж таки є такий оптимізм, що люди все ж таки думають, якось ну, через серце пропускають оцю біль нашу, наших втрату, оцю, яку кожна одна людина нам дуже дорога. Тому пишу, як тільки можу, стараюся відволікатися від цього, щоб воно не загружати голову таким негативом, а, а тільки позитив.
Скільки вашому вже доробку пісень?
Ну, пісень орієнтовно тридцять п'ять тридцять сім вже готових з аранжуванням повністю, які можна слухати. І, і написано ще, можливо, з десять, які треба е, опрацьовувати. Але ж це, ну, скажімо так, воно лірика, є дві патріотичних пісні, а інша лірика. Ну, хочу насамперед зробити якусь, хочеться, щоб вже от ця патріотична пісня більше така підходяща до цього, до наближення нашої перемоги.
Яка, який виступ вам найбільш пам'ятний в дві тисячі двадцять четвертому році? Можливо, на якомусь благодійному заході, можливо, на якомусь фестивалі.
Ну, скажімо так, два фестивалі, які провели з Андрієм Семеновичем Пастушенком, головою нашої музичної спілки. Це були фестиваль Різдвя... «Зустрічаємо Різдво», який недавно був, і фестиваль «Великодні піснеспіви». Це було в костелі Івана Павла Другого у нас тут в місті. І було дуже так, ну, радісно, якось так з піднесенням. І навіть мені прийшлося самому е, збирати кошти в скриньку, оцю е, ходити між, між з глядачами, щоб зібрати якісь кошти. І так, що закупили, е, ну, відразу зібрали кошти і закупили дрони для наших воїнів. Це такий, ну, був ще фестиваль «Зорі», «Зорянське жниво», теж багато колективів. І, і дійсно, воно теж було благодійним. Правда, воно благодійність йшла це з їхньої сторони, бо тому що вони проводили, але воно загально пішло для Збройних сил, тому що ми приймали участь і завдяки нам відбувся концерт.
Замело дороги, замело стежки, на Небесних санях їде хтось з гори. Не лякайтесь, діти, це вам не бабай, а везе усім дарунки святий Миколай, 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 вже крокує в Україну Миколай, Миколай, дітям радість він несе, і до мене, і до вас завітає на хвилину, та якщо будемо чемні, подарунки принесе. Та якщо будемо чемні, подарунки принесе. Отче Миколаю, просимо тебе, принеси дарунки дітям перш за все, і про нас, дорослих, ти не забувай, а найкращий подарунок Україні дай. Миколай, Миколай, вже крокує в Україну Миколай, Миколай, дітям радість він несе, і до мене, і до вас завітає на хвилину, та якщо будемо чемні, подарунки принесе. Та якщо будемо чемні, подарунки принесе. Любимо тя щиро, великий святий, ти найкращий в світі, ти самий крутий, ти до Бога ближче і на всі часи. Мир для неньки України в нього попроси. Миколай, Миколай, вже крокує в Україну Миколай, Миколай, дітям радість він несе, і до мене, і до вас завітає на хвилину, та якщо будемо чемні, подарунки принесе. Та якщо будемо чемні, подарунки принесе.
А тепер, пане Миколо, поговоримо про новорічно-різдвяні традиції. Яких традицій дотримується ваша сім'я? Ви в попередній програмі розповідали про таку дивовижну страву квас.
Ну, я би хотів е, почати з цього, що як до цього квасу підійти. Попередньо це е, різдвяна традиція, і ніж почнуться свята, перед е, самою вечерею святою, якраз оцей момент, коли е, тато заносить солому в хату, а ми малі ще зовсім, і оця радість цієї соломи, ми її чекали довго, бо тому що якраз з цього починається, будемо казати так, святковий момент самій, на самій вечері.
Угу. Це вже ви очікували цього, так?
Так, от ми чекаємо, що от, от, от відкриються двері і тато зайде для того, щоб принести цю солому і вже наближає нас до цього моменту, коли ми сядемо за стіл. І принеш... заносить солому, ми беремо цю солому, всі смикаємо так, смикаємо і сідаємо на, на землю, чи на, навіть ще був момент, коли я був зовсім малий, е, нас тоді навіть і підлоги не було, а просто глиною було змащена е, земля.
Глинобитна так.
Так, і ми сідали на цю глину, соломи давали побільше, ми то цю солому скубли і під себе під, підсідали. Ну, е, символізація це що було? Що ми там крякали, квокали, для того, щоб, мов, неслись добре кури і курчата виводили, щоб потім могли на сідало сідати і виводити курчата. От. І, а після цього вже заносив тато ще. Ми то все розгрібали по цілій хаті, і воно було досить так цікаво. І плюс до цього ще після заносив е, сіно, яке е, символізувало народження Христа на сіні. І це сіно стелилося під обрус на стіл. І коли вже постелили сіно, все зробили, тоді е, тато віншував відповідну молитву і запалював свічку. Запалював свічку, свічка символізувала сходження зорі, і ми ставали на коліна, всі молилися гуртом. І після цього була ще така важлива деталь. Е, нас, там, де я народився, Обов'язковий був атрибут, ну будемо казати так, це святкова просфора, яку, яку пекли тільки саме на свята, на, на, на святий вечір. Вона була не така, як всі, вона була е, окремо спечена, вона була більша за розміром. Е, то ходили по селі, кожен е, розносив цю просфору, е, ну, кожен в хаті брав цю просфору, і таким чином вже батько розділяв цю просфору на декілька частин. Всі, хто були тут, споживали цю просфору, і обов'язково треба було її залишати. Ну, для залишати, мов, а вдруг хтось прийде, гості, наприклад. І, е, будемо казати так, для померших, а, а якщо вони прийдуть. Ну, так, так, така традиція була. І я от навіть на зустрічі був з митрополитом Іларіоном, нашим Рівненським і Острозьким.
Цьогоріч.
Цьогоріч я от був буквально перед святами, і він розказував про, ну, задали йому питання, і він розказував, згадував свої традиції, як він був. І він розказує оцей момент про це сіно, як він, як, як він, вони квокали там. А я йому задав питання, чому в нас немає такого, таких просфор спеціально для цього. Він сказав, що навіть, будемо казати, дав завдання секретарю прямо, щоб її пекти. Ну, чомусь не спекли. Ну, я розумію, що, можливо, це час обмежений був, бо треба було його зробити. І на просфорі, наприклад, якийсь там е, ставиться свого роду штамп, який показує, наприклад, в, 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 в католицькому, то там йде оплаток, де там є показано моменти Різдва Христового там і так далі, і так далі. Воно витісняється на, прямо на, на оплатку цьому. А в нас е, треба, щоб воно таке було обов'язково, щоб воно було святкове. Ну, треба було підготовити і все інше.
От такі спогади вам гріють душу, очевидно, так?
Так, і саме головне ще доповнення, що я вже тут живу з вісімдесят восьмого року, так? Ще ні одного вечора святого я не зрадив собі і традиції. Це обов'язково в нас є. Єдине, що ми не робимо, це е, не стелимо соломи. А все інше ми робимо все точнісінько так, як робили батьки.
Гаразд, повернімось до квасу. Квас – це страва чи це напій?
Це страва.
Це страва.
Ну,
Розкажіть про цю страву, чим вона особлива і чому ви її готуєте?
чим вона особлива? Ну, я думаю, так, особлива вона тим, що вона тільки один раз, ну, ми два рази його готуємо, це на святий вечір і на Йорданський вечір. Ну, буде, в нас там не було такого, що от щедрий вечір на Василя. У нас було Святий вечір і щедрий вечір – це вже перед Йорданням. Ну, так ми завели, і так воно було. Я його не заводив, таку традицію, така вона була. І ми стараємося робити так аналогічно цього. Ми підтримуємо свято, ми спускаємо колядників і так далі. Але ми не вечеряємо так, як, наприклад, може тут щедрий вечір. У нас такого немає в, в моїй сім'ї. Я тримаюся традиції тої, якої я мав. От. Відносно квасу. Квас – це свого роду страва. Чим вона характерна, не така, як завжди. Тому що е, інгредієнти, які там доповнюються до цього квасу, і основою квасу є квас. Чому квас? Тому що воно е, це юшка з капусти квашеної.
Угу.
І на основі цієї юшки додається все інше. Це і гречка, і петрушка, і, і, і капуста, і всякі і гриби. Все воно окремо вариться, окремо. Кожна одна страва, інгредієнт, який додається, все вариться окремо. Потім все воно з'єднується в той квас. Квас вариться, шумується, щоб він був вже такий до смаку, як тобі треба, і додаються інгредієнти, а відтоді е, все воно перекипятиться, тоді заправляється е, з олією цибулю піджарену, е, підсмажену, і відтоді ми маємо таку страву, яка неповторна. І... Але ще так, ну це, скажімо так, ну якщо перелік зробити, ну сам квас, сам квас, тепер корінь петрушки, тепер гречка, тепер капуста, листки, не просто капуста посічена, а такі трошки більші листки.
Скільки інгредієнтів? Скільки інгредієнтів потрібно? Так. Ну, можливо, хто захоче зробити потім.
Потім, що ще, гриби. Гриби обов'язково повинні бути сушені, тому що якщо вони не сушені, то смак зовсім інший, а так воно відчувається запах грибів, і воно це, це досить... І потім з'єднується все це все докупи і засмажується олією цибулі.
Чи довго готувати таку страву?
Ну, як довго? Ну, як скажіте так, якщо плита дозволяє поставити декілька е, каструль, значить, відповідно, скоріше буде. Якщо є обмеження.
Ну, годину, дві, більше.
Ну, я думаю, на протязі години, ну, час по часу займає багато, що гриби варяться. Воно, вони повинні варитися довше, але замочують їх раніше, і, ну, підготовити для цього можна на протязі години, в принципі, можна зварити.
Хто вас керує цим процесом приготування квасу?
Ну, я можу, так, ви знаєте, дуже складно переламати в житті свою другу половину, щоб вона робила так, як ти хочеш.
Ви чи дружина?
Але, знаєте, ми багато разів їздили до батьків, і їй це дуже до вподоби стало, до душі, і вона, вона сама навіть не уявляє собі, як воно може бути без цього.
Ви щось співаєте в сімейному колі?
Ну, я співаю завжди. Я не тільки співаю, ще беру гармошку, граю, щоб веселіше було. І завжди були свята, там якісь ще, якісь дні народження, все інше. Але я би ще хотів доповнити до квасу.
Прошу.
До квасу доповнити такі, ну будемо казати так, тут люди можуть не зрозуміти слово пиріг. Бо пиріг і пиріг, як в нас кажуть, то трошки різниця. Що таке пиріг, який ми називаємо його так? Це картопляний, будемо казати так, як казати так, якби вареник роз, розплесканий такий, відповідної товщини, і він готується якраз для, для цього квасу. Бо без нього воно так, як з хлібом його не поїш, а з цим пирогом якраз добре. Як зготовити пиріг? Може, два...
Ну, рецепт, рецепт варто вже тоді озвучити, так.
Це важливо, бо тому що так, насамперед, треба тісто розчиняти. Тісто дріжджове. Розчиняється тісто, воно підходить, вариться картопля. Ну, заправляти там її можна з цибулею, можна просто картоплю. Ну, бажано, щоб вона була трошки, якийсь жир мала там. Піджарити цибулю, наприклад, там, закинути, пом'яти тут. І саме головне, треба трошки підсмажити гречки на сковорідці. Капельку олії там, щоб, тільки щоб воно не пригорало, і підсмажити, щоб гречка якби потріскала чуть-чуть так. Вона дасть запах, і вже потім з'єднуєш картоплю з гречкою, добре пом'яти цю картоплю і починати виробляти цей пиріг. Розтачати тісто і гарячу картоплю ложити, обов'язково гарячу, ложиться посередині, сцепляє, зв'язується між собою, ну, як, як вареник, звичайно, його стулити добре, щоб воно не, роз, не розкрилося. Потім прижати його трохи, розплескати і повернути тим, що сплескував, ну, будемо казати так, зв'язував його докупи донизу, для того, щоб воно тут не було на противні, і воно тоді на противні собі там підходить, противень, відповідно, чи олією, чи там чимось, хто чим смазує, то таке. І в духовку спекти. Після цього, як виймаєш, просто ти не, навіть собі не уявляєш смак, смак і запах.
Аромат.
Ну, а ще можна, наприклад, ще роблять, що, наприклад, чесночком легенько натираєш, то це взагалі просто така страва, яку можна їсти і кожен день їсти.
Гості приходять до вас. Ви їх частували квасом?
Це обов'язково, бо тому що, як
Обов'язково. Як вони реагують, якщо для них це страва невідома, якщо вони, можливо, вперше куштують?
ви знаєте, в мене є невістка, яка живе за кордоном, і вона так теж, от що, що мені дуже до вподоби, що вона якраз теж захотіла це, і, ну, напевно, що воно якби е, пожиттєво і породинно передалося все одно, бо син бачив це, і вона е, сприйняла цей, цей квас, наприклад, цю традицію, все, що ми робили, вона собі все робить точнісінько так. І так само пече цей пиріг, і пече, робить квас, і все інше.
І тепер популяризує українську кухню і традицію за кордоном, так?
Так, і, і, і люди, які приходять до нього в гості, то їм теж подобається. Ну, воно просто не таке, як... Це не суп і не борщ.
Тобто це треба покуштувати, тоді зрозумієш.
Це треба обов'язково. Так, обов'язково треба куштувати.
Поговоримо тепер про ваші вподобання. Вподобання в їжі, в музиці, в спорті. Чому ви віддаєте перевагу? Що вам найбільше подобається?
Ну, цікаве питання, що може мені подобатися в їжі, наприклад. Їжа, яку Бог дає, така й добра. Треба дякувати Богу за все, що, що маєш хоч якусь недоцільність.
Але улюблена якась страва.
Ну, улюблена, будемо казати так, є улюблена страва ще з мого дитинства, це е, голубці з тертої картоплі.
Угу.
Вона теж цікава, ну, якось в інших передачах, можливо, я розкажу, <laughs> як воно буде, але вона цікава. Воно можна їсти і, і гарячими, і холодними, як тільки хочеш.
Уявімо таку ситуацію, що у вас випала нагода написати таку фразу. Тут були ми. Де ви б її передусім написали б?
Ну, думаю, я б так не написав.
А як?
Я б написав, що ми тут є і тут будемо.
І будемо завжди.
І будемо стільки, скільки треба.
Ну, чудово. Ваш прогноз, яким буде дві тисячі двадцять п'ятий рік для України?
Прогнози – це ж складна штука, і не можна так спрогнозувати. Але, напевно, що є надія. Надія і віра про те, що ми все ж таки здобудемо оцю довгоочікувану перемогу. Так, ми не знаємо, не можемо сказати, як вона буде, що ми навіть собі не можемо уявити цього. Але я думаю, що все має свій початок і свій кінець. Воно закінчиться так, як і починалося. Раптово і, як то кажуть, сьогодні війна, а завтра вже повинен бути мир. Але для цього нам ще треба, ну, якийсь час витерпіти і вистояти перед е, ворогом.
Що ви хотіли б побажати Україні і українцям у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Українцям і Україні єдине, що зараз кожного є на устах, це перемога. Але перемога просто так не буває. Треба вірити, боротися кожен на своєму місці, все робити для перемоги. Тому що багато, може, розчарувань і так далі, що от так і так, та скільки можна. Ні, треба робити все і скільки, скільки треба.
Микола Бочуляк, майстер-взуттєвик, поет-пісняр, у творчому доробку якого майже сорок пісень. Пане Миколо, я щиро дякую вам за цікаве спілкування.
І вам дякую.
Слава Україні!
Героям слава!